Почала робити постери, щоб щось було у людей в руках. Намалювала жінку, яка закриває Україну своїми долонями. Дуже багато жертв нашої країни, на жаль. Буду плакати від щастя, що це все закінчилося і нарешті ми перемогли.
9 місяців поспіль українці, які опинились за кордоном, не дають світу забути про війну в Україні. Вони щотижня мітингують на площах європейських міст, щоб розповісти про ракетні обстріли, воєнні злочини та енергетичний терор Росії. Учасники демонстрації виходять на акції підтримки з красномовними плакатами, щоб донести меседж влучно. Авторські постери на тему війни створює дизайнерка з Києва Софія Антонюк з початку повномасштабного вторгнення. До роботи над постерами дівчина приступила вже на третій день війни.
Ті люди, які виїхали за кордон, вони мали можливість виходити на площі, і їм треба було доносити як свою думку. І тоді я почала робити перші такі на скору руку постери, щоб щось було у людей в руках.
Проте її робота над постерами зупинилась надто швидко. У перші тижні війни дівчина разом з родиною потрапила в окупацію.
Ми вирішили, що поїдемо у село до бабусі. Воно знаходиться біля Стоянки на Житомирській трасі. От, і це була помилка, бо ми там опинилися в пастці. 10 днів ми просиділи там як в окупації, без світла, без води, без їжі. Там добрі сусіди з нами ділилися, бо нас було 9 чоловік в хаті.
На щастя, Софії разом з сім'єю вдалося врятуватись і виїхати до Львова. Вже там вона творила з новими силами. Один з найперших плакатів доносив меседж про закриття неба від російських ракет, оскільки в перші тижні війни українці не мали жодного захисту, а влада буквально випрошувала військову допомогу у західного світу.
Всі просили закрити небо над Україною, і я подумала, що можна якось це проілюструвати більш так, щоб люди могли це зрозуміти просто по картинці. І намалювала жінку, яка закриває Україну своїми долонями.
Згодом у Софії з'явилося ще більше ідей та натхнення. Дівчина вирішила, що треба привернути увагу іноземців до українських міст, які нещадно бомбардували та знищували російські окупанти. Вона захотіла показати світу обличчя Херсона і Запоріжжя, Донецька і Луганська, Маріуполя і Харкова. Кожне місто уособлювала українка, а на постери Софія додавала архітектурні пам'ятки і символи.
У Херсоні кавуни, море, все, що може бути зв'язане з цим місцем. У Харкові це якісь архітектурні здобутки, університет. Але потрібно було додати щось, що викликало не тільки якісь радісні емоції, щоб був якийсь контраст. Тому я додала на задній план вибухи, ракети і жінка трохи окривавлена, бо дуже багато жертв нашої країни, на жаль.
Дівчина пояснює, кожне місто мало бути індивідуальним, тому перед тим, як приступити до роботи, шукала яскраву інформацію про нього.
На прикладі Запоріжжя ми бачимо море, яке є в Запорізькій області, національний костюм, національний такий візерунок вишивки. І я подумала, що тут можна додати як вогонь, бо тоді саме Запоріжжя почали захоплювати, і було дуже страшно, що його просто зрівняють з землею.
Найбільше робіт дизайнерка створила, коли поїхала до Швеції. У Стокгольмі її рідна тітка Олександра активно займається волонтерством.
Тоді якраз ми почали ходити на мітинги кожної неділі, створювалися постери якісь, які відповідали якраз новинам, які були цього тижня. Ми друкували мої постери, приносили їх просто і ставили в куток, де люди могли просто підійти і обрати, що їм подобається. І це було найдієвіший такий спосіб розповсюдження цих постерів. І люди казали, що їм подобається. Навіть деякі забирали собі додому їх і прислали мені потім в інстаграмі, що ось я забрала ваш постер, бо мені дуже подобається він.
В Швеції Софія пробула 2 місяці. Сум за рідним домом взяв своє, і вона повернулась в Україну і тепер живе і навчається в Києві. А у вільний час ходить на прогулянки з улюбленою собакою і думає над новими постерами. Говорить, постійні ракетні обстріли та відключення електроенергії спонукають до дій.
Злість і агресія до ворога, ну, насамперед, це найперші емоції, які викликають в мене бажання щось створити нове, бо ці емоції потрібно кудись виливати. Тому зараз я думаю над новим постером про енергетичний шантаж.
Дизайнерка розповідає, її найбільша ціль наразі доносити до Заходу через мистецтво події в Україні. А найбільша мрія, звісно, перемога.
У день нашої перемоги я вдягну свою вишиванку, піду на Хрещатик, буду водити хороводи з киянами, з гостями міста, з усіма, хто захоче, і буду плакати від щастя, що це все закінчилося і нарешті ми перемогли.
Софія сподівається, що війна скоро закінчиться, і їй більше не доведеться створювати воєнні постери. Галина Камінська, Дмитро Маркевич про мистецький спротив спеціально для інформаційної агенції «Погляд».